Це ті, хто придбали новий транспорт, якому до 5 років. Да, там теж є виключення, наприклад, крім мотоциклів до 27 тисяч, або крім автомобілів, які волонтерами куплялись для армії, або там ті, хто отримав особи з інвалідністю і так далі. Але ми говоримо взагалі, хто придбав новий транспорт до 5 років. Слідуюче, хто придбав квартиру або земельну ділянку на суму більше 100 тисяч. Знову ми говоримо, що там є виключення. Наприклад, людина купила цю квартиру за ті кошти, яку виділила їм держава. Наприклад, ми зараз виплачуємо кошти компенсації на придбання житла для військових, наприклад, особи з інвалідністю першої, другої групи. Тому, якщо потім людина покаже документи, що вона придбала цю квартиру за кошти, виділені державою, вони не будуть підпадати під цю категорію. Всі інші покупки більш 100 тисяч, да, землі, квартири підпадають. Далі, ті, хто має депозит в банку на суму більше 100 тисяч. Ще раз хочу сказати, що там є така особливість, саме депозит в банку. Тобто поточний рахунок в банку на таку суму, він не враховується, а враховується тільки депозит. Далі, хто придбав іноземну валюту на суму більше 100 тисяч. Знову, потім, якщо ви попали під верифікацію, вам призупинена виплата, але у вас є документи, що ви цю валюту купляли, наприклад, для лікування дитини чи свого, чи там є ще раз перелік випадків, да, які не враховуються, то це буде в подальшому враховано вже органами соцзахисту. Далі, хто має житло на територіях, які не входять в зоні бойових дій, з розрахунку більше 13,65 квадратних метрів на чоловіка. І останнє це категорія, це ВПО, які проживають на державному утриманні, наприклад, в інтернатах, в геріатричних і тому. Тобто оцим категоріям з 1 вересня вони, якщо вони попадуть під верифікацію, то їм припинено.